Сонечко встало. І день новий день, любі малята, усім добрий день. Подивіться, куди це ми з вами потрапили? Так, правильно, на кухню. А скажіть, хто працює на кухні? Вірно, кухар. А що він там робить? Так, готує їжу. А ви знаєте, чим кухар користується під час приготування їжі? Правильно, в нього є різний посуд. А що ще потрібно кухарю для приготування їжі? Спеціальний одяг. Давайте поглянемо, що одягнений кухар. У спеціальний костюм, ковпак та фартух. Так, діти, подивіться, ось у нас є такий фартушок. Для кухаря пропоную його нам з вами трішки прикрасити і зробити більш яскравішим. Тож починаємо. Для роботи нам знадобиться заготовка з таким намальованим фартухом, фарби, водичка та пензлик. Беремо пензлик та вмочуємо в жовту фарбу. Та ведемо ось таку пряму лінію. Далі так само жовтою фарбою ведемо знизу фартуха лінію. Далі вмочуємо в зелену фарбу. Також ведемо лінію зверху та знизу. Далі ми з вами поставимо крапочки поміж лініями. Ось так, дивіться. Вмочуємо червону фарбу та ставимо ось крапочки. Далі ми з вами намалюємо квіточку посередині фартуха. Жовтою фарбою намалюємо ось такий кружочок. Далі червоною фарбою будемо малювати пелюстки.
Тепер червоною фарбою ми обведемо ниточку до фартуха. До зустрічі, малята! Дякую за увагу!